Вітаю, я Леонід Цехановський. F-16XL. Глибока модернізація літака F-16. Кажуть, що Гаррі Хілакер, головний конструктор F-16, був своїм дітищем незадоволений. Так і хочеться запитати, чого тобі ще треба, чоловіче? Скажи мені, що тобі ще не вистачає? Дійсно, F-16 – самий масовий літак четвертого покоління. Його випущено більш ніж 4600 екземплярів. І випуск продовжується ще й сьогодні. Літак F-16 дуже вдалий, добре збалансований і ефективний літак. І от навіть сьогодні, через 46 років після початку серійного випуску цього літака, черга оплачених замовлень на покупку такого літака складає більше 5 років. Історія цього літака почалась після завершення В'єтнамської війни. Тоді командування військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки висунуло ідею високоенергетичного маневреного повітряного бою з застосуванням авіаційних ракет з тепловим самонаведенням і авіаційних гармат. Були написані відповідні технічні умови, і почалась розробка літаків під цей конкурс. В фіналі конкурсу зійшлись компанія General Dynamics своїм прототипом YF-16 і компанія Northrop Grumman своїм прототипом Yf-17. Хочу підкреслити, що саме General Dynamics створила F-16, а вже потім Lockheed Martin перекупила цей авіаційний бізнес. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйте, ставте вподобайки, пишіть коменти. Всі посилання під відео. Була проведена велика серія льотних випробувань, і в січні 1975 року переміг у F-16, і він пішов на озброєння військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки як легкий багатоцільовий винищувач. Перший серійний F-16 пішов на озброєння в серпні 1978 року. Зміни в серійних F-16 були незначні. Добавили точки підвіски для зброї повітря-повітря і для ударів по землі важкими бомбами і ракетами. А дослідний F-16, YF-16 мав тільки дві теплові ракети на закінцівках крил, ну, для зменшення опору повітря. На серійних F-16 суттєво збільшилось БРЕО. Поставили потужний радіолокатор і комп'ютер. Двигуни залишились ті самі, що і на дослідному літаку.
Маса палива не змінилась, але трошки змінились геометричні розміри, і загальна маса літака збільшилась на 25% відносно дослідного літака. Саме в такому вигляду, з наступними модернізаціями, у F-16 став самим масовим літаком четвертого покоління і випускається в кількості вже більш ніж 4600 штук. І враховуючи, що на нього стоїть черга на виготовлення нових літаків F-16 на сьогодні 5 років, то можна сказати, що F-16 – це літак, який все рівно буде випускатись більш ніж 50 років. Тому що дуже вдалий літак. А от літак у YF-17 компанії Northrop Grumman програв конкурс. Він був дуже навіть хорошим літаком, дуже навіть хорошим літаком. Але F-16 краще підійшов до технічних умов, що були написані військово-повітряними силами. Що військово-повітряні сили замовили, оте вони й взяли. Їм більше підійшов F-16. Є така особливість Сполучених Штатів: замовників військової авіатехніки є три. Це військово-повітряні сили, військово-морський флот і корпус морської піхоти. Кожен з них, з цих замовників, має право замовити літак під свої потреби. Тому в компанії Northrop Grumman сумували недовго, до них прийшли замовники із військово-морського флоту і захотіли невеликого вдосконалення. Щоб літак сідав на палубу, щоб мав трошки більше палива, щоб бортове радіоелектронне обладнання відповідало потребам військово-морських сил, ну і щоб схема дозаправки в повітрі була у відповідності до норм військово-морського флоту. У військово-повітряних сил і військово-морського флоту зовсім різні схеми дозаправки в повітрі. От після цих невеликих вдосконалень літак пішов у військово-морський флот Сполучених Штатів Америки як хороший і добре всім відомий палубний літак, і став він називатись F-18 Hornet. От перший серійний F-16 пішов у військово-повітряні сили в 1978 році, а вже через 4 роки почались випробування глибоко модернізованого F-16XL з великим крилом трикутної форми. Це була добре продумана ідея замінити крило, несучу поверхню і горизонтальний стабілізатор на одне велике трикутне крило змінної стріловидності, схоже на крило французького надзвукового пасажирського літака «Конкорд».
Літак з таким крилом міг взяти на борт більше палива і бойового навантаження. Ми з вами вже говорили, що таке крило краще веде себе на великих швидкостях. З ним простіше досягти високої надзвукової швидкості. Воно має меншу ефективну відбивну поверхню радіолокаційну. Багато переваг має. У військово-повітряних силах Сполучених Штатів Америки зацікавились такою пропозицією і передали компанії General Dynamics, тоді ще General Dynamics займалась ними, два екземпляра F-16, оці самі YF-16 дослідні, одномісний і двомісний літак, два екземпляра, два літаючих прототипи, що приймали участь у конкурсі в порівнянних випробуваннях проти УФ-17. Ну, дешево і сердито. Літаки вже готові, взяли їх, передали, модернізуйте, покажіть, що ви зробите. Льотні випробовування цього літака F-16XL почались 3 липня 1982 року. Саме тоді піднявся в небо одномісний прототип з новим крилом. А вже в жовтні 1982 року почались випробування двохмісного прототипа F-16XL. На першому етапі випробувань досліджувались можливості F-16 з таким крилом проводити, чи може він проводити політ на дозвуковій і надзвуковій швидкостях, а також поведінку, керованість літаків на зльоті і посадці. Результати були настільки хорошими, що ці два дослідних літаки були допущені до конкурсу військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки по заміні бомбардувальника F-111. Бомбардувальник F-111 відлітав своє і потрібно було його чимось заміняти. От давайте ми зараз окреслимо, в якому вигляді YF-16XL пішов на цей конкурс. Перш за все, він отримав абсолютно нове крило змінної стріловидності і було прибрано горизонтальне оперення. Прошу вас розрізняти змінну стріловидність і змінну геометрію. Були зняті вертикальні підфюзеляжні гребені, вони виявилися непотрібними. Довжина літака збільшилась на 1 метр 40 сантиметрів за рахунок того, що були поставлені дві додаткові секції фюзеляжу. Літак став довший. Маса сухого літака збільшилась приблизно на 1500 кг і склала трошки більше 10 тонн. Для того, щоб мати меншу масу, крило було виготовлене з вуглепластикових композитів.
Також за рахунок двох додаткових секцій фюзеляжу і більшого об'єму крила вдалося розмістити більше палива. Його кількість збільшилась більш ніж в півтори рази. З 3,1 тонни до 4,8 тонни, більш ніж в півтора рази. От саме нове крило і більша маса палива дозволили збільшити дальність польоту і значно збільшити швидкість літака, особливо на великих дозвукових і надзвукових режимах польоту. Форма передньої кромки крила була зроблена досить складною. Найбільша його частина, середня, з кутом стріловидності порядка 70 градусів, добре підходить для надзвукового польоту. А та частина крила, що ближче до закінцівок, має меншу стріловидність порядка 50 градусів. І вона краще саме для дозвукових режимів польоту. На передній криломці крила встановлені передкрилки. В результаті аеродинамічна якість на дозвукових режимах збільшилась більш ніж на 10%. А на надзвукових режимах аеродинамічна якість збільшилась на 25%. Ми з вами добре знаємо, що таке крило любить високі надзвукові швидкості. За рахунок великого крила F-16XL забезпечував набагато більш плавний політ на малих висотах на високій швидкості. Він міг виконувати надзвуковий політ з повним бойовим навантаженням. F-16XL міг виконувати постійний надзвуковий політ безфорсажний, а це дуже цінна і важлива особливість літака. Ну, без перебільшення можна сказати, видатні характеристики має літак F-16XL. Але виявилось так, доля склалась так, що своє право на життя цей літак міг отримати тільки при умові перемоги в новому конкурсі, який проводили військово-повітряні сили США. Це був конкурс на створення багатоцільового літака для ударів по наземних цілях в першу чергу, і ще він повинен був мати можливість повноцінно вести боротьбу за завоювання переваги в повітрі. В цьому конкурсі зійшлись YF-16XL і YF-15EX Strike Eagle. F-15 більш старий літак. Він здійснив свій перший політ більш ніж на 10 років раніше F-16, ще в 1972 році.
Він отримав при модернізації F-15 цей нове БРЕО, повністю нове бортове радіоелектронне обладнання. Він отримав радіолокатор з активною фазованою антенною решіткою, потужний комп'ютер сучасний, нові сенсори, що забезпечують огляд на 360 градусів в декількох діапазонах радіохвиль, оптичних, теплових, радіолокаційних і так далі. Нову кабіну він отримав повністю, ну і так далі. Нові двигуни General Electric F-110 дозволили збільшити бойове навантаження до 13,4 тонни. Він може нести 14 штук ракет AIM-120CD з дальністю до 160-180 км. І також може нести 28 високоточних плануючих авіабомб. За результатами конкурсу переміг F-15EX, а історія про оновлений F-16XL на цьому завершилась сумною поразкою. Але не завершився розвиток авіації. Нас чекають нові захоплюючі історії боротьби і перемог авіаційних конструкторів усього світу. Прошу підтримати наш україномовний канал Приваті в Монобанку. Підписуйте, ставте подобайки, коменти пишіть нам, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.